Ці чоловіки лише вчора приїхали з фронту. Обидва лучани служать у сотій бригаді тероборони на Луганщині. До Великої війни Олександр Самчук займався розвитком власної клінінгової компанії, а Влад Семенюк – музикою. Він співак, вокаліст луцького хору «Оранта». Виступав на іменинах, корпоративах, весіллях, у кафе, барах і ресторанах.
Займався взагалі музикою, співом, мистецтвом.
Нині ж улюбленою музикою для Влада є звук його дронів. Співає і танцює чоловік сьогодні не в луцьких ресторанах, а на фронті. І здебільшого, коли котрась із його пташок вражає техніку і солдат Путіна.
Може одна така пташка з снарядом занести на далеку відстань до п'яти, до десяти, до п'ятнадцяти кілометрів і зробити погано як танку, так і бехам, так і М Т Л Б, і різним транспортним засобам, які там їздять в нашу сторону.
У Луцьк чоловікам вдалося вирватися лише на два дні, і то по роботі. Востаннє, зізнається Олександр, відпустку мав у червні минулого року. Вдома прагне якнайбільше часу провести з родиною, тому на інтерв'ю прийшов з молодшим сином.
Дивишся, як літає.
Саме такі маленькі дрони і решта видів безпілотних літальних апаратів нині страх російських окупантів.
У нас є F P V, у нас є дрони розвідка Мавіки, у нас є великі дрони типу вампіри, які вночі совуть великі вантажі на підході крила, як розвідувальні, так і ударні.
На війні, кажуть чоловіки, така техніка часто ефективніша за людей. До того ж, швидко і точно виконує завдання, а найголовніше – береже життя українських захисників. Бо замість того, аби відправляти впритул до ворога бійців, можна відправити туди пташку.
Один дрон – це десять, двадцять, сто життів наших побратимів, воїнів. Це дев'яносто дев'ять відсотків точності, це, це майбутнє е, сучасної війни, майбутньої війни. На цьому базується зараз сама війна. Ви бачите, що фронт стає і, типу, любий штурм може відбитися тільки ротою Б П Л А. Бо це є як і очі, це є як і зброя. Тобто одним дроном я можу залетіти туди, де наш, наш, наші хлопці не зайдуть туди.
Маленьким дроном за дев'ятнадцять тисяч гривень, розказують бійці, вони нищать російську техніку вартістю в мільйони доларів.
Затрофеїли танка Т сімдесят два російського. Він прям новий всередині з упаковочки, там з дисплеями, зі всім цим. Його там ціна більше шести мільйонів доларів.
Нині сота бригада шукає людей, які хочуть так само трофеїти техніку ворогів і зменшувати чисельність їх армії. Волинські тероборонівці кличуть новобранців у підрозділ ударних безпілотників. Посад, кажуть, багато.
Є пілоти, є штурмани, яких, які там доводять, є Е, Технічний відділ, який готує боєкомплект, це дуже важливо. Є технічний відділ, який відповідає за зв'язок, там різні антени, ретранслятори.
Є посади, які не вимагають виїздів на лінії фронту. До прикладу, люди, які ремонтують, перевіряють дрони, сидять здебільшого у безпечних місцях, далеко від ворога.
Вони сидять, нам, нам там паяють. Вони просяться виїжджати, ми їм не дозволяємо, тому що є в них дуже багато роботи.
Щоб будь-кому спробувати власні сили, достатньо скачати комп'ютерну програму.
Дома сидячи, можна скачати там різні симулятори, різні відео дивитись навчань, як працює, все працює, набивати руку і на цьому вчитись. Тобто це навіть не треба вже піти в армію, щоб чогось навчитись. Можна вдома, сидячи біля комп'ютера.
Захисники щиро не розуміють чоловіків, які ховаються від військкоматів і намагаються втекти з України, до прикладу, перепливаючи Тису. Такі мають куди більше шансів загинути потонувши, аніж полягти на сході чи півдні України. Бо йти у військо не означає йти на вірну смерть.
Отримання бойового досвіду, отримання статусу учасника бойових дій, за цим вже йде пільги, плюс виїзд за кордон.
Під час відпустки так.
Під час відпустки спокійно просто робиш рапорт на виїзд за кордон, ти спокійно їдеш за кордон, тебе ніхто не трогає.
Не через Тису.
Не через Тису, да. Їздиш за кордон, пільги плюс зе пе, ти собі можеш дозволити багато що, що раніше в житті не получав.
Більшість чоловіків, які потрапляють на фронт, діляться спостереженнями Влад та Олександр, потім відверто не розуміють тих, хто досі цього уникав і боявся. Анастасія Качина, Василь Марищук, дванадцятий канал.